І ми запросили сьогодні волонтера з Нововоронцовщини Дмитра Бурлая, і ми якраз в нього і розпитаємо про те, який зараз стан у громаді. Добрий вечір, Дмитро.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Оскільки остання новина була про Осокорівку, то, мабуть, з неї ми і почнемо, як там справи і загалом у інших окупованих селах, на жаль, які зараз окуповані.
Дійсно, ви згадали село Осокорівку. Це село є частиною Нововоронцовської територіальної громади. На даний час село під захистом Збройних сил України. Те, що дійсно працівники поліції підвозять туди продукти харчування і хліб, це дійсно є. Але я вам скажу, що наш волонтерський центр також підвозить щодня, підвозить і продукти харчування, і воду, і хліб, і також здійснює вивезення тих мешканців, які потребують, які виявили бажання евакуюватися із села Осокорівка до більш безпечних місць. Я вам скажу, що село Осокорівка постійно, постійно село обстрілюють градів, обстрілюють касетними снарядами. Я тиждень тому опублікував навіть фосфорні снаряди, які знаходили наші волонтери саме в селі Осокорівка. Також нещодавно було повідомлення Генштабу України про те, що село Осокорівка обстрілювали навіть з авіації, були гелікоптери. Ну, там тяжко. Дійсно, війська Російської Федерації зрівнюють село із землею. Хоча це до війни було мальовниче село. Це було, мабуть, найкраще село на Дніпрі. Ну, це моя така думка, я думаю, і багатьох, хто побував у Осокорівці, той теж підтвердить мої слова.
А скажіть, будь ласка, а що відбувається в неокупованих селах громади? Яка там ситуація?
Ну, дивіться, у нас неокупованих сіл два – це Осокорівка і Трудолюбівка. Також селище центр громади – це селище міського типу Нововоронцовка. Для порівняння, в селі Трудолюбівка проживає лише 5 осіб. В селі Осокорівка проживають, ну, село ділиться на дві частини – старе і нове. В старій Осокорівці до 70 осіб, в новій до 40 осіб проживають. Постійно у нас з ними є зв'язок. Постійно староста села Осокорівка зв'язується з нами, ми узгоджуємо проблеми, узгоджуємо потреби, а також уже по мірі необхідності надаємо або йому, або наші волонтери возять туди продукти харчування, де вже місцеві мешканці роздають тим людям, які залишились на місці. Навіть із Трудолюбівки, яка також є неокупованою, 5 чоловік там визначають потребу і приїздять до нас в Нововоронцовку для того, щоб отримати продукти харчування, отримати воду і отримати предмети гігієни. Адже що в селі Осокорівка немає світла, також немає світла і в селі Трудолюбовка. До речі, я вам скажу, що от постійно останні 2-3 неділі селище міського типу Нововоронцовка також підлягає, ну, його постійно обстрілюють. Обстрілюють, є касети, обстрілюють гради, обстрілюють танки, виїжджають на позиції, обстрілює артилерія. Я раніше, коли спілкувався з вашими колегами, говорив, що в нас 5 районів і страждає лише один мікрорайон посілок. На даний час безпечного місця в селищі немає. Коли було в селищі більш-менш спокійно, то із 6,5 жителів, 6,5 тисяч жителів, які проживали до війни, залишалися десь приблизно 1,5-1800 чоловік. На даний час, якщо чоловік 400 залишилось в селищі, то це і є. Люди проживають, ну, люди живуть, люди в більшості випадків ночують в підвалах, тому що дійсно йде безперервний обстріл тих міст, навіть де вони на ніч йдуть в бомбосховище. За останні 2 неділі, для прикладу, за останні 2 неділі у нас в селищі є декілька місць бомбосховищ, 2 місця, де люди збираються на ночівлю, вже були обстріляні. Є докази, я спеціально не виставляю ці фото, не розповідаю про це, для того, щоб ну, не наводити коригування, але дійсно за 2 неділі було обстріляно 2 бомбосховища. Там, де, на превеликий жаль, є поранені, однак їм вже надали перву допомогу, і вони, ну, з ними все добре.
Тобто ви вважаєте, що росіяни, вони прицільно обстрілюють саме от місця перебування сховищ людей, так?
Ну, знаєте, от логіці росіян, ну, мабуть, ніхто не може дати. Це іде, на мою думку, це йде просто залякування населення. Обстріли йдуть хаотичні, обстріли і хаотичні, на мою думку, і також і прицільні там по скупченню людей. Тому що в деяких випадках ну, були певні місця, де люди були біля магазинів, відбувся обстріл. Це добре, що ніхто не постраждав, що люди встигли знайти собі безпечні місця. Але логіці військам Російської Федерації, я не знаю, вона не піддається логіці. Просто іде обстріл, іде знищення інфраструктури, іде знищення приватних будівель, знищення селища фактично.
Мені здається, це тому, що їм просто потрібна територія, їм наплювати на людей і на все, а тому вони думають, якщо вони зрівняють, вони просто цю територію займуть і все. І менше проблем з людьми, і це просто жахливо. І насправді я переплутала, я коли говорила про Осокорівку, вона не окупована, а я мала на увазі, як справи в окупованих селах. Наскільки я пам'ятаю, ми з вами вже спілкувалися, ви казали, що росіяни не дають туди доставляти будь-яку допомогу від волонтерів.
Так, дійсно, на даний час ситуація не змінилася. Проїзду до неокупованих сіл немає. В деяких селах, я буду узагальнювати для того, щоб не наражати на небезпеку тих людей, з якими я спілкуюся, в деяких селах з продуктами харчування більш-менш ще немає проблем. Люди використовують і свої харчі, які запаслися, а також свій вже нинішній врожай. Це в більшості випадків тих сіл, які не знаходяться ближче до лінії фронту. Ті села, ті населені пункти, які знаходяться ближче до лінії фронту, там дійсно біда, там ну, якби йдуть постійні обстріли, йде моральний тиск від окупантів. Ну, взагалі по всіх населених пунктах йде моральний тиск. Вони їздять, вони намагаються розказати людям, що вони тут назавжди, що у них тут буде вже Росія, що не буде вже України, ви будете жити по якимось там іншим законам. Знаєте, дуже дивне було, коли зняли, є в одному селі є флагшток. Зняли український прапор. Спочатку поцепили прапор Радянського Союзу, потім прапор Росії, але все одно зверху, як тризуб був, так і залишається. Ну, знаєте, ну, як я говорю, що логіки окупантів немає, немає чому дивуватися. Хоча я вам скажу, що люди все ж таки не падають духом, люди навпаки, ну, якось гуртуються, допомагають один одному, навіть розповідають про певні моменти, коли наші Збройні сили, от вони працюють точково. Да? Ми всі дивимося новини і бачимо, що наші там артилерія, наші ракети «Хімарс» вражають лише склади боєприпасів або ворожу техніку. То в одному із сіл окупанти почали скупляти, до речі, скупляти, не віджимати, скупляти скутера, велосипеди і мопеди для того, щоб в подальшому перебратися на лівий берег, із правого берега на лівий берег. Хоча я вам скажу, що це одиночні випадки, тому що в більшості випадків іде мародерство. Іде мародерство в більшості випадків зерна, муки, ну, борошна, продуктів харчування. І, до речі, ті, от в новинах ви сказали, що вони привозять гуманітарну допомогу, так я вам розповім, що це за гуманітарна допомога. Заїжджають в одне село, віджимають продукти, і в сусіднє село це возять цю допомогу, ці продукти, і говорять, що це від нас гуманітарна допомога. Отака у них гуманітарна допомога. У них немає гуманітарної допомоги. Це чисто мародерство йде.
Ну, це як у Маріуполі возили гуманітарну допомогу, там би де було борошно і так далі, росіяни, тут вони її десь вкрали і там давали, тобто те ж саме. Насправді, а як взагалі багато людей залишилося от там в окупації в вашій громаді, і чи взагалі виїжджали, і чи є можливість хоч якась виїхати, чи намагаються люди якось виїхати?
Ну, ви знаєте, на правому березі немає шляху, щоб виїхати на неокуповану територію. На жаль, немає. Був єдиний шлях через Давидов Брід, але ми вже знаємо, що більше місяця, там вже 2 місяці, ну, неможливо, там неможливо проїхати. Він єдиний шлях, який залишається, це через на лівий берег добратися і через Василівку на бік Запоріжжя. Що стосується людей, в тих населених пунктах, які є прифронтові, то на даний час ситуація не змінилася, і війська Російської Федерації, вони не дозволяють виїжджати за межі села саме тих жителів. Я вам скажу, що найбільше село, в якому залишилися наші жителі, це село Любимовка, там до 500 осіб. Рядом села, це ті села, які знаходяться на лінії фронту. Рядом села є Шевченківка, Хрещенківка, то там десь 25-30 чоловік. В інших населених пунктах, на жаль, немає інформації. Але в тих населених пунктах, де ну, подалі від лінії фронту, там є люди, ну, я б сказав би, це ті, які в більшості випадків це пенсіонери залишилися. Вся молодь, всі ну, діючі фермера, вони виїхали звідтіля.
А от ви займаєтесь волонтерством, і я думаю, знаєте про потреби от громади, що от першочергово зараз потрібно?
Знаєте, от в першу чергу потрібна електроенергія. У нас в селищі на даний час, ну, після обстрілів постійно є обриви електромережі. Залишилося 4 людини в селищі. Це колишні працівники обленерго. До речі, колишні працівники, вони теж як волонтери безоплатно на свій страх і ризик вони здійснюють кожен день, я сьогодні писав в дописі, що тягають провода для того, щоб з'єднати електромережу, щоб надати світло. Оце в першу чергу ця проблема, тому що водопостачання відсутнє, комунальне господарство на даний час не працює. Хоча селище не окуповане, але ситуація критична і вже водопостачання немає вже як 2 місяці. Тому люди включають насоси і викачують воду із свердловини, з колодязів. А за відсутності електроенергії навіть таким способом дістати воду неможливо. Тому я вважаю, що в першу чергу я щодня пишу в дописах про новини про те, що щоб влада наша, яка сидить в іншому місці, щоб вона звернула увагу, що надайте допомогу нашим електрикам. Те, що ми можемо там надати їм пальне для того, щоб вони не ходили пішки по селищу. Селище протяжністю до 7 кілометрів у нас. Ми надаємо пальне. Однак є питання щодо тих матеріалів, якими вони зв'язують ці провода. От не вистачає їх. Влада повинна це також реагувати і також хоча б допомагати хоч чимось. Інше ми самі зможемо зробити.
Ну так, оскільки селище не окуповане, я думала, що там якось одне діло, це коли там, не знаю, в Станіславі постійно електрика ламається і не можуть туди дібратися, бо там все в окупації, там не зрозуміло, чи хто що працює, що ні. А тут якби не окуповане село і така ситуація, ну, це
Дуже дивно.
так.
Ну, є питання, і ми ці питання намагаємося підняти, намагаємося донести до тих людей, які повинні це вирішити. Тому що все ж таки, якщо навіть і 400 чоловік людей є, але вони є, вони щодня проживають, якось намагаються якось вижити в цих умовах. Нам потрібна допомога, навіть і від влади, яка від нас відвернулася, я вважаю.
Дякую, Дмитро. Я подивилася, питань немає, але от у нас дуже часто питання від глядачів стосовно соціальних виплат. От скажіть, будь ласка, яка ситуація у Нововоронцовщині по соціальним виплатам? Чи працює нова пошта, чи видають пенсії вчасно, якось це організовується?
Ну, дивіться, після початку війни нова почта, вона зачинилася. Взагалі в нас найближче відділення нової пошти – це місто Апостолово. Укрпошта також не працює, хоча працівники Укрпошти, вони були на місці до моменту їх розформування, це до липня місяця, до серпня місяця, якщо не помиляюсь, вони працювали. По поводу соціальних виплат, соціальні виплати в нас ну, були, але з затримкою. На даний час затримка вже йде 2 місяці. Соціальних оцих виплат пенсій для тих пенсіонерів, які отримували пенсії через відділення Укрпошти, коли поштарка їм розносила під двір. От тут також є питання і проблема. Але зважаючи, я так розумію, що зважаючи на ті ризики, на ті обстріли, які йдуть зараз в селищі, то, мабуть, ніхто до нас не приїде давати ці пенсії.
Ну, завдяки лише нашій допомогі ми роздаємо продукти харчування цим пенсіонерам, щоб хоч якось підтримати їх. Але вони все ж таки чекають ці пенсії. Ну, наскільки я знаю, наскільки мені повідомили працівники Укрпошти, то планувалося в кінці серпня видача пенсії, але ну, вже час підходить, але результатів немає.
Так. Дуже шкода, що так відбувається. Не знаю, можливо, зараз новий голова ОДА з'явився, може щось якось працювати буде по-іншому, хоча він <laughs> є сумніви, на жаль. А тут нас питають, як справи у селі Нововоскресенське. Я знаю, що це раніше була Нововоронцовська громада, мені здається, але зараз це вже інша громада. Нововоронцовський район був, так? Але зараз це інша громада, так?
Ні. Я вам скажу, що Нововоскресенське це відноситься, це село входить у склад Нововоронцовської територіальної громади. Да, ми були дійсно одним районом, але воно залишилося при селищі Нововоронцовка. Я вам скажу, що село окуповане, <clears throat> в селі немає зв'язку, але все ж таки з продуктами харчування там більш-менш нормально. Єдина проблема по всіх окупованих селах – це відсутність ліків. Я дійсно забувся вам, не згадав в ефірі, що саме найбільша проблема в окупованих селах – це відсутність ліків. Тому що є повідомлення про те, що навіть при хворобах серця, коли немає достатнього лікування, є вже зафіксовано смерті тих жителів, які потребували цієї допомоги. Ну, я не говорю вже про інсулін, про цукровий діабет. Відсутність ліків – це дійсно так. І ліків немає, наскільки мені відомо, ліків немає, що на правому березі і навіть в Херсоні немає цих специфічних ліків саме для цих верств, які потребують іменно цю допомогу.
Так, на жаль, майже з усіх, мабуть, громад і з усіх сіл приходить саме запит в те, що немає ліків. І це основне, що взагалі потрібно. І це дійсно дуже важка ситуація, тому що і якби росіяни, як в нас можливості їх доставляти, якби лишили, але самі нічого до цього не роблять, і люди просто помирають, це просто жахливо. Будемо сподіватися на швидку деокупацію нашого краю, що...
Да, я думаю, що ви дійсно сказали, що це буде швидка деокупація. Людям, які дивляться в нас в окупованих населених пунктах, я хочу сказати, що не падайте у відчай. Збройні сили України вас не кинуть, вони на поготові, і я думаю, дійсно це буде швидка деокупація. Ви колись вранці прокинетесь і ви побачите, як війська Російської Федерації, ну, ви їх не побачите взагалі. Вони просто зникнуть із ваших населених пунктів.
Все буде Україна.
Ми дуже на це сподіваємося. Так, дуже вам дякуємо за те, що ви знайшли час і завітали до нас. І думаю, що ми ще будемо спілкуватися, тримати в курсі, як справи у громаді. Будемо сподіватися, що питання, які вас хвилюють, і те, що вам потрібна допомога, що вас почують, і що дійсно буде все налагоджуватися з часом. Тому дуже вам дякуємо, гарного вам вечора.
Я теж сподіваюся.